Що тут відбувається? Мене звати Надія, мені 32 роки, і сьогодні я роблю те, що відкладала дуже багато років через оці всі стандартні «а в мене нічого все одно не вийде, а мене будуть засуджувати люди, а раптом хтось з друзів це побачить». Сьогодні вирішила, досить, і вирішила спробувати. Я дуже люблю читати, дуже люблю розмовляти про книжки і дуже хотіла б цим займатися, але так вийшло, що в моєму оточенні не так багато людей, які готові займатися цим зі мною. То я б хотіла спробувати розповідати про книжки тут. А чого я взагалі вирішила це все почати? Це через те, що я сьогодні дочитала книжку Юрія Винничука, яка називається «Танго смерті». І вона мене дуже-дуже вразила. Це дійсно дуже гідна література, про яку хотілося б поговорити з кимось і комусь розповісти про неї. Але не так багато в мене людей, яким я б могла це розповісти. Та й взагалі, скільки можна відкладати те, що можна зробити і спробувати просто за кілька годин. Скоріше за все, зараз буде багато годин, тому що я не вмію ані монтувати, ані знімати. Але все одно це не більше одного дня, то що я втрачаю? Нічого не втрачаю. Тож я вирішила, що я спробую створити канал, на якому я буду ділитися враженнями про книжки, можливо, постити щось зі свого життя, з життя Києва. До речі, я в Києві, і отут на бекграунді ви бачите мої заклеєні скотчем вікна. І буду просто розповідати про життя Києва, про життя книжкових київських і про моє життя як читача і взагалі Надії. І сьогодні, щоб ми просто дізналися про одне одного більше, точніше, ви дізналися про мене і, можливо, написали в коментарях про себе трошки, я розкажу про свої улюблені книжки, але, скоріше за все, я зроблю це трошки пізніше, бо не дуже зручно й говорити і фарбуватись, і я постійно дивлюся на екран телефону замість того, щоб дивитися в камеру. Це мене відволікає, але stay tuned, все буде. І так, І його два романи «Не відпускай мене» і «Похований велетень». «Не відпускай мене» – це альтернативна історія людства, в якому після Другої світової війни ми навчилися вирішувати проблему невиліковних хвороб шляхом заміни внутрішніх органів. І, звісно, такі внутрішні органи, вони на дорозі не валяються, тому людство прийшло до того, що їх можна просто вирощувати шляхом клонування людей і вирощування цих людей задля вийомок. Так називається процес вилучення внутрішнього органу. Головною героїнею цього роману є Кеті, вона працює опікункою, але насправді вона жила і росла саме таким клоном, якого вирощували для здобуття внутрішніх органів. І це та частина її життя, до якої вона цілком готова. Вона знає, що так само закінчиться її життя, і вона нам розповідає свою історію про своє дитинство в спеціальному закладі, де вона народилася чи росла, я вже не пам'ятаю, якщо чесно, про своїх друзів, про улюблені там книжки, музику і так далі, про своє перше кохання і те, чим саме воно завершиться. І разом з героїнею ми сприймаємо цю ідею клонування людей заради цього процесу і намагаємося аналізувати, разом з нею намагаємося зрозуміти, що саме чекає на цих людей, чим саме ця героїня особлива і що саме відбувається з людством, чому так робити не можна. Це такий роман, який сюжетно не дуже прям хапає зірки з неба, це досить розповсюджена історія, в принципі, нічого нового, але це тут дуже такий щемкий, елегічний настрій головної героїні і таке незбивне відчуття і передчуття того, що відбувається страшне і незворотнє, але в нас є ще час разом з Кеті спробувати вирішити, спробувати зробити той крок, щоб пожити, щоб знайти своє кохання і бути з цією коханою людиною хоч певний час. Дуже атмосферна річ, дуже цікава історія, дуже щемка. І от це та історія, яка, знаєте, обухом по голові просто б'є наприкінці. І все. І в цілому для Ішиґуро, мені здається, це дуже властиво, саме якимись моментами, якимись деталями підкреслювати Те, що шокує читача. <laughs> Як то кажуть, я не розумів, а потім як зрозумів, оце воно. Другим романом, про який я хотіла б розказати, і це мій улюблений роман в Кадзуо Ішиґуро, є «Похований велетень». Також альтернативна історія, але період раннього середньовіччя, період Арторіани і наслідків Арторіани. Головними героями цього роману є Аксель і Беатріс. Це літня пара, яка розуміє, що не так довго їм залишилося, що суспільство, в якому вони доживають свої роки, вже не так їх сприймає. І вони вирушають у подорож до свого сина, і в цій подорожі вони стикаються з певними пригодами, з певними людьми, утрапляють в певні халепи, вони зустрічаються з дуже дивними істотами, такими моторошними, міфологічними. Це така сновидчеська манера розповіді, яка дуже мене підкупила. І особливістю цього світу є те, що тут існують дракони, а саме драконка Кверіг, яка є частиною основної лінії. О, ось і Рокі вийшов в кадр. Є драконка Кверіг, яка доживає свої роки, але її дихання спотворює світ і впливає певним чином на пам'ять людства, яке живе в момент розповіді цього роману. І весь цей роман крутиться навколо того, щоб цю Кверіг вислідити, знайти і знищити. Але це знову ж таки роман про те, що наші вчинки і наше розуміння ситуації далеко не завжди збігаються з реальною картиною, і певні речі, можливо, краще не знати і не боротися з ними. Тут дуже гостро стає питання пам'яті, важливості пам'яті і того, як це впливає на наші свідомі вибори і те, що робить нас людиною. Раджу всім, хто любить незвичне, хто любить подумати, порозмірковувати над тим, наскільки автор був правий чи не правий, і про те, що сталося б, аби не сталося б того, як воно є. Дуже класна річ, дуже рекомендую. І це та книга, яку я 100% буду перечитувати, і, скоріше за все, не один раз, одна з найулюбленіших моїх книжок. І окремо я хочу сказати про видавництво Старого Лева і оформлення цього роману, тому що, ну, подивіться на цю красу, просто неймовірно. І ці ілюстрації, вони дійсно передають атмосферу роману. От просто подивіться на ці ілюстрації, щоб зрозуміти, що тут відбувається.
Дуже така гнітюча, містична атмосфера мороку навіть трошки. Ну, подивіться, яка краса. Наступною книгою, про яку я можу сьогодні розповісти, є роман Габріеля Гарсія Маркеса «100 років самотності». Історія мого знайомства з цим романом розпочинається ще на першому курсі, коли я, будучи молодою студенткою, вирішила, що я вже достатньо інтелектуально розвинена, щоб читати латиноамериканських авторів і саме Маркеса. Пішла, значить, у бібліотеку, взяла примірник, прийшла додому, вдягла своє метафоричне пенсне і почала отак от читати. І яке було моє здивування, коли я десь сторінок 50 прочитала і не зрозуміла геть нічого. Хто ті люди? Чому вони всі однаково називаються? Чому там стільки всього відбувається досить дивного? Не зацінила, не зрозуміла. І тут важливо сказати, що на той момент мій досвід читання книжок з елементами магічного реалізму був нульовий. Я взагалі не знала, чого чекати від такої літератури, і, звісно, я її не зрозуміла, відклала десь подалі, навіть забула і не повернула вчасно, пам'ятаю, примірник в бібліотеку, і за що заплатила штраф. Не робіть так. Ось, йшли роки, я весь цей час думала, що нічого мені не подобається в цьому, що це не моє, не мій автор, не мій напрямок літератури, аж доки років через 5 чи 6 я не опинилась на Кураж-базарі з подругою, де мені в руки потрапив знову примірник «100 років самотності. Не цей, це вже новий, оновлений. І потрапив мені в руки щось там за 15 чи 20 гривень, і чомусь я так вирішила, що нечесно буде засуджувати книгу, хоча я її не прочитала повністю від корки до корки. То я купила той примірник знову, прийшла додому, взялась читати. І що я можу сказати? <laughs> Я закохалась настільки, що наразі Маркес для мене один з найулюбленіших моїх письменників. Я готова читати в нього все, що є, і дуже багато йому пробачати. Не все мені подобається, але мені дуже-дуже імпонує, з яким щемом, з якою тугою через біль він любить свою батьківщину, любить свою культуру і готовий читачу її доносити навіть через якісь чудернацькі образи, через неймовірні якісь сцени, описані в його романах. І оці всі якраз чудернацькі елементи, вони мене дуже підкупають і дуже визивають бажання давати дуже великий кредит довіри. Якщо раптом ви не знаєте, про що цей роман, це історія родини Буендія впродовж 100 років, через яку транслюється історія Колумбії.
батьківщини Маркеса. Це 100% книжка не для кожного. Я розумію, чому вона може не подобатись. Тут, по-перше, дійсно дуже багато однакових імен і однакових персонажів. Це так задумано, так і має бути. І це один зі способів якраз продемонструвати цю самотність, цю циклічність в романі. Тут дійсно не завжди можна зрозуміти часову лінію, коли саме що відбувається і з ким саме воно відбувається. І те ще, що відштовхує зазвичай читача в цьому романі, це дуже великий відсоток такого, знаєте, тілесного, плотського, тактильного, сексуального. Це в цілому властиво латиноамериканській літературі, і тут це прям квінтесенція такого, то це може когось відлякати. Ну і якщо вже ми розмовляємо про дивну літературу нестандартну, то я не можу не відзначити книгу «Бойня номер 5» Курта Воннегута. Я знаю дуже багато людей, яких вона неприємно вразила, які взагалі не розуміють Курта Воннегута. І, якщо чесно, я сама не всі його романи люблю. Але от саме оцей роман, пам'ятаю, дуже сильне враження на мене справив. І справа в чому? Це антимілітаристичний роман, який розповідає про бомбардування Дрездена американськими військами, розказане, здається, сержантом чи капеланом, молодим хлопцем, який пережив ці всі події і бачив їх на власні очі. Але <laughs> є нюанс, як то кажуть. Розповідає він цю історію інопланетним істотам, які його викрали і вивчають Землю. Через це розповідь ця, вона дуже специфічна і дуже, знаєте, така примітивна, назвемо це так. Але в цьому якраз і полягає, на мою думку, фішка цього роману. Бо чим простіше будемо говорити про страшні речі, тим краще ми будемо розуміти те, наскільки вони страшні, мені здається. І саме через цю прямоту, через цю простоту, те, що він каже, воно особливо глибоко закріплюється десь на підсвідомості і закріплюється розуміння, що таке ніколи не має траплятись і що війна в будь-якому разі це страшно, це неправильно і це те, чого не має відбуватись. Коли Гемінгвей пише про війну, чи Ремарк пише про війну, вони пишуть про героїв, про тих, кому можна співчувати, ким можна себе уявити і кого можна романтизувати. Вони все одно романтизують війну як явище, і це в них знаєте, такий фон і умови для становлення героя в тому чи іншому плані. Можливо, це не типовий саме воєнний герой, але я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Це людина, яка, знаєте, знаходить себе як мінімум у цій війні і знаходить своє призначення у цій війні. Через це війна не виглядає настільки жорстокою, настільки страшною, яка вона є. Коли ви читаєте Воннегута, нічого взагалі романтичного у війні і в людях, які там страждають на цій війні, немає. Це, мені здається, якби не найсильніший антимілітаристичний твір, який я коли-небудь бачила. Це засудження в якомусь абсолюті, якщо чесно. Дійсно, дуже гідна уваги робота, і вона дуже дійсно впливає на свідомість і показує війну такою, яка вона є, жорстокою, безцільною і бездушною. І оскільки я вже почала говорити про антимілітаристичну літературу, не можу не згадати іншу свою улюблену книжку Маркуса Зусака, яка називається «Крадійка книжок». Дуже багато людей по всьому світу люблять цю книгу, я в тому числі, тому що я не уявляю, як можна не закохатися в головну героїню, в її батька, в її родину в цілому, і в ті цінності, які прививаються цій дівчинці впродовж всього роману. Якщо раптом ви не знаєте, що це за книга і про що вона, це історія дорослішання Лізель Мемінгер, маленької дівчинки, яка переживає Другу світову, точніше початок Другої світової війни в Німеччині. І на тлі її дорослішання розкривається тема взаємодії з євреями і те, як саме німці реагували на них і що відбувалося з ними. Це для мене, по-перше, в першу чергу книжка про людяність, про вірність собі і про необхідність завжди в першу чергу сповідати цінності саме людські. По-друге, це книжка, яка написана неймовірно красиво. І, звісно ж, дуже велику роль в цьому плані відіграє розказчик, яким є сама смерть. Тож, наступна книга, про яку я хочу розповісти, це одна з наймоїх улюбленіших книжок. Це можна легко зрозуміти по тому, що в мене аж два примірники цього роману. Це я купувала сама багато років тому десь у подорожі, і він, дивіться, який поживший, тобто я його читала явно не один раз. А цей мені подарувала моя подруга Оля, за що я їй дуже-дуже вдячна. Якщо раптом ви не знаєте, про що ця історія, тут підіймаються теми дорослішання, теми расової сегрегації, теми несправедливого ставлення до людей з вадами і особливостями розвитку. Це про те, як взагалі бути людиною, що таке бути людиною. Це книга, яка вчить, що ми просто не маємо права здаватись. І навіть якщо є найменший, наймізерніший шанс зробити світ кращим, Ми маємо спробувати це зробити, навіть якщо ми розуміємо, що, скоріше за все, ми не зможемо на 100% вирішити проблему. Якщо ми хоч трошки можемо допомогти, нам варто спробувати. От цього вчиться книга, як на мене. Це також книга про дитинство, про те, щоб бути відкритим цьому світу і як правильно дивитись на цей світ в цілому. Це дуже легка водночас історія, попри теми, які там підіймаються. І для мене це книга з ідеальним батьком, <laughs> як не дивно. Мені здається, Аттикус Фінч і, до речі, як і батько Лізель Мемінгер в попередньому романі, це приклади ідеального батька, який навчає саме тим цінностям свою дитину, які знадобляться в житті і які дійсно можуть повпливати на життя інших людей тим чи іншим чином. І що можу сказати, оце для мене приклад тієї ідеальної книги, яку можна порекомендувати абсолютно всім прочитати, бо кожен знайде для себе щось, що його зацікавить в цьому романі, що сподобається особливо. І якщо ви раптом не читали цього роману ще, я дуже-дуже раджу прочитати, особливо якщо ви дивитесь це відео влітку чи навесні, наприкінці весни, тому що для мене це така абсолютно тепла літня історія дитинства і розуміння цього світу через призму досить важких подій. І ще один автор, з яким я готова знайомитися стільки, скільки в нього є романів, це Джон Стейнбек. Показую вам його «Про мишей і людей», тому що саме з цієї повісті розпочалося моє кохання до Джона Стейнбека, але в цілому я готова читати в нього абсолютно все, що вийшло, тому що все, що я читала, мені дуже-дуже сподобалось. Для мене це такий суто американський автор, який дуже чітко, дуже вірно показує дійсність Америки і дуже тверезо, мені здається, дивиться на її розвиток і на її історію. Особисто я читала «Про мишей і людей», «Заблукавши автобус», «Грона гніву» та «На схід від Едему». І з цього списку найбільше мені сподобався роман «Грона гніву» і повість про мишей і людей. Але, можливо, це просто перше було знайомство, і я тому була настільки вражена. Це автор, який вміє показувати дійсність такою, якою вона є, розставляти акценти, вміло працювати з міфологією і якимись міфологічними сюжетами, вплетати їх до тексту, не жертвуючи при тому реалістичністю своїх романів. В романі «На схід від Едему» трошки більше містичності, і це більше сімейна сага, в «Гронах гніву» такого елементу немає, але там така дійсність, що ніякої містики не потрібно, якщо чесно. Це Про дуже американський роман, про американців, які шукають новий дім під час Великої депресії. Це для мене автор, який вміє однією фразою просто перевернути всі відчуття від його твору, від його роману. І це те, до чого ти ніколи не буваєш готовий. І дуже часто для мене це автор ідеальних фіналів. Якщо ви щось знаєте про Джона Стейнбека або читали, поділіться, будь ласка, враженнями, що думаєте про нього, бо для мене це один з найулюбленіших авторів і автор, якому я можу довіряти без питань. І нарешті остання книга, про яку я сьогодні хотіла б розказати вам, це книга «Дім, в якому» Маріам Петросян. Ця книга переслідувала мене ще з університету, про неї розмовляли просто всі, але чомусь саме через те, що про неї розмовляли абсолютно всі, я ніяк не хотіла брати її в руки. Йшли роки, і якось я прийшла до того, що, в принципі, я готова ознайомитися з цією історією. І що сказати, це, до речі, сталося в 20-му році, навесні 20, чи восени 20-го року, це був локдаун, ми сиділи зачинені вдома. І я вирішила познайомитися з цією книгою. І що я можу сказати, ця книга назавжди, мені здається, має окрему свою кімнату навіть в бібліотеці мого серця, тому що я не знаю нічого схожого на цю книгу. Я не думаю, що колись я побачу щось схоже на цю книгу. І це дійсно щось дуже особисте і дуже особливе, бо світ, який створила Маріам Петросян, він дуже відрізняється від того, до чого ми звикли. Якщо говорити про простір в цьому романі, то дії відбуваються в будинку-інтернаті, який нічим не особливий, така собі сіра споруда, ніким не помічена і нікому не потрібна. І в цій сірій споруді, по-перше, живуть дуже не сірі, дуже кольорові персонажі, кожен з яких має свої певні особливості. Офіційно це діти-інваліди, від яких відмовилися батьки, але насправді все набагато глибше, бо кожен герой Маріам Петросян має декілька пластів, декілька варіантів розуміння цього героя, і назвати їх інвалідами це просто неможливо, тому що багато з них вміють набагато більше, ніж ми з вами вміємо. І попри те, що з першого погляду це просто будинок-інтернат, насправді це такий собі цілий всесвіт, який відкривається цим хлопцям, а потім і дівчатам, які живуть в іншому крилі цієї будівлі.
Це багатошаровий такий світ, який пронизаний своєю магією, своїми законами, своїми особливостями. Там абсолютно по-іншому працює час, там абсолютно по-іншому працює взаємодія між головними героями. Це справжня родина, яка зосереджена сама по собі, і це такий, знаєте, всесвіт на межі кількох всесвітів, який все одно дає доступ до них. Це абсолютно унікальне середовище, і якщо ви ще не почали знайомство з цим романом, що не читали, я дуже-дуже раджу вам спробувати. Це, знову ж таки, не для всіх література в тому плані, що, наприклад, якщо ви любите гостросюжетні якісь історії, де події несуться одна за одною, то це не ваш варіант, тому що сюжету як такого там майже й немає. Там просто розповідь життя тих людей, які жили в тому будинку, і що з ними відбувалося, як вони стали такими, які вони є, і яку магію, які таємниці вони в собі несли. Я люблю цю книжку настільки, що коли вона закінчилась, це для мене було навіть стресом, і коли почалися бойові дії в Києві, це була єдина книга, яку я склала собі в тривожну валізу, тому що я не могла навіть уявити собі, що я залишу її і вона постраждає. Ми так нікуди і не виїхали, але той факт, що вона мені аж настільки дорога, має вам сказати той рівень, наскільки я люблю цю історію. Не знаю, як ви, а я за сьогодні дуже втомилась, хоча і було прикольним досвідом познімати. Я зрозуміла, що мій мозок просто іноді не вивозить так швидко думати, і я сподіваюся, що згодом це стає простіше, тому що якщо для оцих блогерів, які на постійній основі таке роблять, воно кожен раз так відбувається, це якийсь титанічний труд, якщо чесно. Дуже вам дякую, що ви тут. Дуже вам дякую, якщо ви передивилися це все. І пишіть в коментарях свої улюблені книжки. А, і ще, якщо ви, як і я, якийсь певний час про щось думаєте, все відкладаєте це, тому що оце може статися, чи оце може статися, чи от хтось мене засудить, чи напише якийсь хейтерський комент, чи ще щось. Хай я буду тим знаком, щоб ви це зробили. Бо якщо ми не зробимо, воно так і буде на бекграунді десь муляти. Краще один раз спробувати, і або все буде добре, або ні. Але ми спробували. Такі діла.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.